Друзі, всім привіт! Пройшло вже більше місяця часу після живцювання лохини. І хочу зараз показати вам результат. Я вже дивився тут. І на декількох живцях знайшов напухлену п'ятку. Ось, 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 ось. Блін, камера не фокусується. Ось, гляньте. Видно гравіювання. Так, напухла п'яточка. Так, давайте візьмемо інший живець. Давайте візьмемо ось оцей. Тут у нас також видно, п'яточка трішки розпухла. Ну, сильно не так ощутимо видно. І що замітив, п'яточка напухла на більш таких грубших живцях. Так, це я діставав. Візьмемо. О, ось цей. Так. Ось. Гляньте. Видно вже п'яточка ось так напухла. Дуже непогано. Так, вставляємо його назад. Так. Що тут ще цікавеньке таке? Кого що можна підняти? Давайте почнемо з, можливо, тонших. Давайте візьмемо ще ось. Ось цей, ну. Поки нічого не видно. Ось цей. Також поки нічого. Я отак пройшовся, повитягував і. Ну, ось тут трішки-трішки видно. Тож я вже це все. Так, а тепер де я його вийняв? Ось тут. І замітив, що п'ятка на грубших живцях появляється швидше. Так, ще ось цей мене цікавить. Поки слабовато, слабовато, ну нічого. Ще все. О, ось тут. Класно видно. Так.
Так, ну щось помаленьку. Помаленьку результати є. Так, гляну ще ось тут. Тут що? Ну, помаленьку, друзі, помаленьку, але все-таки калюс з'являється. Ось, також п'ятка тут трішки напухла. Хоча пройшло всього лише трішки більше місяця, але результат вже є. Так. Ось таку кількість, поки я вже заживцював. А все, друзі, до побачення. Також ще хотів показати, що я ще встановив сюди фільтр на туман. Ось у нас тут такий переходник до фільтра і зі швидким зйомом. І тут у нас кранік до фільтра під'єднаний. І від краніка вже йде трубка. І робимо ось так. І ходімо дивитися. Зараз у нас насос набере обороти і напор збільшиться. Ось і ось красота. Малина, кавун. Ось так. Зараз також додали дві трубки різних. З'єднали. Все, виключаємо.